Привіт! Сьогодні хочу вам показати такий цікавий фрукт, який я купила в Бідронці. Ось такий. Я не знаю, можливо, ви вже його куштували. Я ще його не куштувала, і мені дуже цікаво, який він на смак. Тому давайте сьогодні спробуємо та побачимо, який він всередині. Вам, певно, теж цікаво, якщо ви не пробували, то подивимось разом. А якщо ви його куштували, то напишіть в коментарях, як вам смак такого фрукта. Ось так. Цікаво, цікаво, цікаво. Дивіться, в мене ще є полуничка. Теж купувала в Бідронці. Ох, який він м'ягенький. Я вже бачу, який він. Хочете, вам покажу? Дивіться. Бачите, яка краса? Ну, на запах я вам скажу так. Чи то мені пахнуть квіти перебивають, чи полуниця, але цей запах в мене як ніби редька. Виглядає як навіть редька така. Дайкон рожева. Цікаво. Я дуже давно вже бачила його, колись хотіла навіть купити, але щось не склалось, щось не вийшло, і тому зараз вже наважилась і вирішила обов'язково купити та показати вам. Гарно виглядає. Тут такі зернятка, як в чіа. Я навіть не знаю, як його правильно їсти. Я взяла вилочку. Але мені пахне квітами. Дивіться, воно легенько відділяється, бачите? Ох, ще й соковитий. Такий. Ох, боже, поможи. <laughs> Перший раз. Знаєте, він такий соковитий, хрумкий, ці кісточки хрумтять. Є цікаві нотки якогось екзотичного фрукту. Треба відсунути полуницю, бо вона мені перебиває смак. Хочу ще.
Хрумкий, м'який. Знаєте, він такий на смак, як добре <clears throat> достигша грушка, по хрумкості такий. М'ягенький. Кісточки хрумтять. Але знаєте, на що він мені схожий? Він мені схожий на ківі. І якщо ви любите цей фрукт, часто купуєте, то вам він не схожий на ківі, то ви вже мене вибачте, я їм його перший раз. І перше враження в мене саме таке. Мені особисто він схожий на ківі. І кісточки, смак, ну ні, не зовсім ківі. Ківі має свій смак, але він чимось схожий на ківі. Соковитий, трішки солодкий, трішки має кислинку. Хрумтять кісточки. Напевно, щоб я закрила очі і спробувала цей фрукт, я би таки сказала, що це ківі. Не знаю, які враження у вас. Не знаю, які враження у вас. Обов'язково напишіть, розкажіть. Можливо, вони всі відрізняються одна від одної, можливо, то мені так здалось. Не знаю. Смачне, соковите. Але якогось, отак, щоб я його... От мені сказали, як ти смак ось цього фрукту. Ну, не знаю. Смак полуниці, так, він має свій, смак яблучка свій, смак апельсина свій. А ось цьому фруктові, чи то мені так повезло, чи то я не маю смаку. Ну, якось. Чи я куплю його ще? Не знаю. Чи він дуже неперевершено смачний? Ні. Смачний. Але нічого особливого я не відчула. Тому покажу вам ще, яку полуничку купила. Дивіться. Така величезна та гарна. Зараз, до речі, по акції в Бідрьонці найнижча ціна. Цілий такий лоточок. Це теж було по акції. Це теж було по акції, але, напевно, якщо обирати, то я б обрала це. А що оберете ви? Напишіть в коментарях. Ай, яка вона солодка. Навіть не сподівалась. Навіть не сподівалась, що в лютому місяці можна посмакувати такою ароматною та солодкою полуничкою.
Ну, знаєте, вона на вигляд ніби не дуже виспівша, але вона солодка. Вона смачна. Запахло. Не знаю, що там ще є. Але якщо я буду там, поблизу обов'язково зайду на відділ фруктів і придбаю собі ще. Ось це. У мене ще багато цікавого. Доєднуйтесь до мене, як там кажуть, ставте лайки, підписуйтесь, допомагайте розвиватись моєму каналу. Вам буде обов'язково цікаво відео. До зустрічі, па! Ще забула сказати, що ці квіти теж я купувала в Бідронці. Все, па!